Дорогі мешканці нашого краю, дорогі рівняни, дорогі мешканці області, дорогі гості. Католицька церква по цілому світі починає з 25-го святкувати Різдво Христове. Це час, в якому ми наголошуємо велику любов Бога до нас. Він посилає свого Сина Ісуса Христа для нас. Так Бог полюбив світ, читаємо в Святому Писанні, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто живе в нього, не загинув. І Він приходить як маленьке, невинне, беззахисне дитя з покорою. Приходить, щоб просити, щоб ми прийняли Його. І свята Різдва Христового говорять нам, що Бог хоче війти в нашу історію, в історію нашого життя. Що є хтось, хто є зацікавлений цією історією, що ця історія нашого краю, наших людей не є байдужою для нього. І Він приходить, щоб нас наділити своїми дарами. І я вам бажаю з цілого серця, щоб ми відкрилися на прихід Ісуса Христа в нашу історію, такою, яка вона є. Шукали Його в цій історії. Він є присутній в цій історії, щоб ми Його знайшли і раділи Його присутністю. Нехай свята будуть веселими, принесуть вам радість, благословіння. Запрошую вас, щоб ви вже починали святкувати разом з нами. На наших землях так склалося, чим раніше починаємо святкувати, тим довше святкуємо. Веселих свят вам бажаю. Христос рождається. Славимо Його!